Вітаю всіх! Таке підсумково-проміжкове відео. Хочу нагадати всім, про що канал. Коли він задумувався, цей канал, було бажання створити якийсь ресурс, де люди, які приймають рішення, могли б зайти з будь-якої точки, не тільки України, а й планети, подивитись, яку ідею пропагує канал «ENERGOROZUM», не носячи з собою там ніяких ні папок, нічого, а просто звернутись до цього ресурсу, подивитись, в чому його суть, і прийняти для себе якесь рішення для подальших дій. Тому було прийнято рішення створити такий ресурсний невеличкий об'єм на каналі YouTube. В зв'язку з цим я дуже дякую всім, хто підписався на нього. Це слово за останні 10 місяців я ні разу в ефірі не вимовляв. І на момент запису тих, хто підписався, аж 35 осіб. І по відношенню до того кількості переглядів це 1%. Уявіть собі ситуацію, що в якусь країну, в якій йде бурхливий розвиток будівництва, а будь-яка країна, яка хоче бути передовою, вона починає з будівництва, ну, це 100%. В неї інакшого виходу немає. Згадайте будь-які там Сінгапур, ОАЕ, Об'єднані Арабські Емірати, чи там Оман, чи будь-яка інша країна, тільки будівництво виводить її на перші щаблі уваги до неї. І от дивлячись на те, що в Україні дуже сильна інженерно-конструктивна школа, а це так, це не тому, що я своє озеро, в якому знаходжусь, і тільки хвалю. Ні, воно дійсно так. Запрошує нашого інженера до себе, для того, щоб він поділився досвідом. І цей інженер, після того, як він ще там тільки прилетів в аеропорт, людина, яка його запросила, в нетерплячці просить його, щоб вона поділилась якимись новими ідеями з ним чи новим підхідом до будівництва. І інженер зразу з самольоту йому говорить, що давайте, знаєте, от поряд з Дубаєм побудуємо теплову електростанцію і закопаємо 200 тонн металічних труб. На що він отримує ручку валізи нерозпакованої назад в руку, отримує назад квиток і відлітає в Україну назад. Чому? Тому що цей досвід, він не передовий, а ми ще так будуємо. Більш того, слухаючи, по яким лекалам ми будемо відбудовувати Україну, у нас це стоїть на першому місці. Знову закопувати труби. Немає вже такого підходу давним-давно. Його в деяких країнах не було, а в нашій країні він є в лапках передовим.
Так от ENERGOROZUM направлений на те, щоб ми забули про цей старий недолугий досвід і користувались дійсно тим передовим, який є в світі. І поки ми тут воюємо, в мене виникло питання, а як же там інші країни? Може, вони теж щось так роблять неправильно, так же, як і ми, з моєї точки зору? Виявляється, ні. Отут збоку буде показано відео Урсули фон дер Ляєн, яка робить свою доповідь 2 роки тому і говорить про те, що європейський континент, це 2 роки тому, буде першим у світі, який досягне рівня абсолютного нуля, net zero. Тобто net – це чистий, zero – це нуль. Тобто вони хочуть досягнути такого використання, застосування енергоресурсів себе в Європі, щоб не було ніяких ресурсів, які потрібно спалювати. Звідси і йде ця net zero.
Fighting climate change has become the greatest responsibility of our times. And this is why in Europe we have set our objective to become the first carbon neutral continent by 2050. This means leading an entire continent towards transitioning to clean energy, reinventing our infrastructure, and much, much more. It may sound abstract, and it sounds huge. And yes, it's actually both. And it is also possible.
Потім тут буде президент Байден, який рік назад говорить те ж саме, що до 2050 року вони хочуть досягнути абсолютного нуля.
How we're going to meet those goals and decarbonize our economies to reach net zero emissions by 2050.
І потім тут буде Ріші Сунак, який говорить там дуже ключову фразу, яку нам треба взяти, ну, просто як ікону тим людям, які приймають рішення. Він спочатку говорить, що треба зменшити рахунки людей і паралельно з цим досягнути оцього абсолютного нуля.
Today, we're announcing more investment in renewables like offshore wind, reviving the nuclear industry, developing new industries like carbon capture and storage. And as we deliver on that, we're going to create jobs across the country, we're going to increase our energy security, reduce people's bills, and reduce our carbon emissions.
Ще така цікава штука, що net zero, якщо людина там володіє хоч якось англійською мовою, ну так як я приблизно, то net – це ще й в перекладі з англійської це мережа, інтернет, внутрішня мережа. Так от якраз ENERGOROZUM і бореться за те, щоб в нас не було теплових енергомереж, щоб вони дорівнювали при відбудові, а в подальшому взагалі у всій країні абсолютного, досягли рівня абсолютного нуля. Щоб ми не займались закопуванням мільярдів доларів в землю, а переінвестували її в інші ресурси, найкращим з яких є тепловий насос. Тепловий насос для мене – це просто пристрій. Я не називаю ніякого виробника, навіть не називаю там якусь групу компаній там, чи ще щось. Для мене це пристрій, який дасть змогу Україні перестрибнути в новий рівень заощадження і витрати енергоресурсів. Ось для цього був створений канал. Канал хоче досягнути того рівня, щоб люди, які приймають рішення, звернули на це увагу. Як говорить одне прислів'я, що якщо пацієнт хоче жити, то лікарі безсилі. Тобто це стоїть тепер в наших руках. Я то думав, що це буде ресурсний канал, але з огляду на те, що за ці місяці я відправив десь більше 70 адресних листів в кожну ОДА. Відповідь я отримав тільки з трьох. З двох абсолютно недолугі, більш-менш така схожа на відповідь, це була відповідь людьми, які зараз тут на нашій території, але вже опікуються Кримом. За що їм велика подяка. І от я хочу, щоб ми зрозуміли, що наше майбутнє – це в виході на електрику, в виході на ті ресурси, які дадуть змогу зменшити оці рахунки опалювального сезону чи охолоджувального сезону в наших платіжках, які ми отримуємо. А завдяки новому підходу, незакопуванню труб, нам не потрібні навіть якісь додаткові кошти. Ми можемо те, що закопуємо безповоротньо, переінвестувати в інші речі. Ще такий приклад теж, я думаю, що буде зрозумілий. Якщо взяти в квартиру вартістю приблизно 50 тисяч доларів, більш детально про це, до речі, якщо є у вас можливість і якщо бажання, можете подивитись на ті два відео, посилання на які будуть даватись в кінці кожного відео, там перше і друге. Там я розкриваю цю тему, щоб не повторюватись по колу більш докладно. Так от, якщо взяти квартиру в 50 тисяч доларів, і от уявіть собі, ви прийшли як покупець купувати цю квартиру, ви хочете її придбати. І вам забудовник пропонує два варіанти однієї тієї ж квартири з однією тим же вікнами, які виходять на одну і ту ж сторону. Одна квартира побудована по старій технології, де є закопування, а інша побудована по технології ENERGOROZUM, де просто встановлений тепловий насос. Коштують вони в районі, якщо це взяти вартість 50 тисяч доларів, однаково. Для теплового насосу додаткових коштів не потрібно, просто треба ті, які не закопувані, не закопуються, переінвестувати в тепловий насос. І от забудовник вам говорить, що ви за цю квартиру платите 50, але ви будете платити зараз там 2 тисячі гривень кожного місяця в опалювальний сезон, а на подалі ви будете платити 8 тисяч. Чому 8? Тому що якщо ми рухаємося в Євросоюз, то ми піднімемо до рівня Євросоюзу ціни на електрику, а вона там в 4 рази дорожча.
А це квартира, от яку ви купуєте з тепловим насосом, за новими технологією, ви теж платите за неї 50 тисяч доларів. І зараз ви будете платити 500 гривень, а колись потім, коли взагалі піднімуться всі ціни в 4 рази, ви будете платити 2000 гривень. Як ви думаєте, яку квартиру ви собі виберете? Вас будуть цікавити, звідки у вас іде те тепло, вас буде цікавити результат і ваші постійні витрати на це. Оце, що вас буде цікавити. І ще таке питання. Ми хочемо тих людей, а у нас 7 мільйонів. До речі, щоб для порівняння зрозуміли, кількість населення в Україні зараз менше кількості населення в Токіо. В Токіо 37 мільйонів, а в нас 33. І щоб нам якось хоч догнати Токіо, наздогнати Токіо, нам треба тих людей, які виїхали, повернути. Ми як їх будемо повертати з огляду на побут? В більші в 4 рази тарифи з старими технологіями при будівництві. Відбудова – це перш за все інженерні рішення, не архітектурні. Мені цікаво, я люблю, коли вдалі форми, кольори, але нам треба до уваги брати головне. Країну повинні відбудовувати інженери, а архітектори до них повинні бути приєднані, не навпаки. Такий приклад, може він цинічний, але він, я думаю, вам буде зрозумілий. Я не думаю, що зараз після цієї трагедії в Турції хтось шукає тих, хто там невдало пофарбував якийсь колір стіни. Там шукають дві категорії громадян. Перші, хто проєктував, і другі, хто будував. І так кожного разу, коли стається така трагедія. Тобто нам треба навчитись виділяти головне. Чому я за це хвилююсь зараз? Тому що я чую звідусіль, не дивлячись на те, що в нас іде кривава війна, що то там вже десь кошти виділяються, то в іншому місті йде відбудова. Але я ні сном, ні духом не чую про те, як вона з точки зору побудови енергомереж починатися буде. І це, до речі, от Кубракову таке прохання, якщо є у вас можливість, зв'яжіться зі мною. Я прийду і все розповім вам. Тому що достукатись через ваші електронні адреси я, на жаль, до вас не можу. Я не впевнений навіть, що ті адреси, які я можу знайти в інтернеті, вони ті, які ви читаєте. Якогось додаткового там відділення ГУР в мене в кармані немає. Я користуюсь тим, що є в мережі. Тому мені дуже важливо, щоб наша Україна, вона перестрибнула в новий рівень зразу, а в нас є така можливість. І ми не втратили ці гроші, і не чесали потім голову, а чого ж ми так зробили. Тобто орієнтуйтесь, будь ласка, на те, що є.
Досвідом цього може бути вже встановлені ці теплові насоси, а перспективою того, подивіться, куди йде Європа, Америка і йде Великобританія. Ми не беремо інші країни. В інших країнах, окремо взятих, там теж все з цим нормально. Наприклад, Греція вже в цьому році 45 хвилин була повністю на забезпеченні тільки на базі відновлюваних джерел енергії. Сонце, вітряки, приливна енергія. В Німеччині, в Чилі це вже було давно. Вони туди йдуть, не питаючи нікого. Я розумію, що в нас іде війна, але ми можемо туди заскочити. Яким чином? Дуже просто. Якщо взяти графік, тут він буде даний, така табличка. З усіх країн у світі Україна займає 8-ме місце по атомній енергетиці, по кількості енергореакторів атомних. Ну, воно прикро, звичайно, що в російських руках Запорізька атомна, але вона буде в українських. Не якщо, а коли вона буде в українських руках. І ось енергетика України демонструвала до війни, от якраз перед війною, показники наступні. 55% всіх енергопотреб покривала наша атомна енергетика. Так якщо в нас коефіцієнт COP, тобто коефіцієнт перетворення електричної енергії в теплову, в теплових насосах в районі четвірки, це вже просто так, ну, смішні цифри, прохідний бал, скажімо так, в середню лігу. Тобто на один використаний кіловат електроенергії ви отримуєте 4 кіловати тепла, а в нас половина покривала атомна енергетика, то в нас атомна енергетика може на даний етап при такому підході покривати й 25%, маючи на увазі, що вона покриє всі потреби по електроенергії, по теплу в Україні. Тобто нам не треба будувати ТЕС чи ТЕЦ, нам достатньо додаток на додаток до атомної енергетики, ГАЕС і ГЕС. Нам цього буде достатньо і не треба закопувати, не треба будувати оцю нісенітницю, яку ми намагаємося, тому що ну, кожен з нас же ж бачить, візьміть там ці прориви. Ну, останній в Голосіївському районі Києва був, ну, буквально по відношенню до цього відео, ну, тиждень тому. І так як говорив я ще 6 місяців, можете, хто там дивився моє відео, що фонтан буде вище будинків. Воно там так і є. Це не тому, що я геніальний. Процес такий. Труба, якщо її викопати навіть через 5 років з землі, вона має вигляд губки, якою ви трете п'ятки в ванні. Тому що є блукаючі електричні токи. І не тільки це. Тобто є тепловтрати, є лишня мережа, яку ми отримуємо за свої гроші. Навіщо це все, якщо можна просто електроенергію довести до будинку в тих же об'ємах приблизно, що і ті, що в нас зараз є, не треба їх збільшувати. Тому що тепловий насос для квартири в 100 квадратних метрів буде брати, наприклад, ну, максимум 1,5 кВт електроенергії. У нас чайник, праска, машина пральна, пилосос – це все пристрої, які мають потужність більшу, ніж ту, що я вам назвав.
Тобто нам треба рухатись виключно в цьому напрямку, тоді в нас є перспектива. І ми, як країна, яка, до речі, з цих 8 країн, які мають найбільшу кількість атомних енергоблоків у своєму розпорядженні, тільки Франція, в неї 69 атомна енергетика покриває потреб, і ми, в нас 55, мають переважне покриття атомною енергетикою всіх потреб. Тобто іншим країнам треба туди тільки йти в цьому напрямку. Наприклад, Індія нас обганяє, в неї 19 енергоблоків. Але з огляду на кількість населення в Індії, вона покриває тільки 3,2% своїх енергопотреб. А ми вже там. Нам просто треба тим, що ми маємо, правильно розпорядитися. Все. Оце така основна ідея ENERGOROZUM. І для того, щоб ми вийшли на якийсь масовий рівень сприйняття, ще раз повторюсь, немає можливості, і ГУР в мене немає такого якогось кишенькового, яке могло б мене туди привезти, поговорити з тими людьми, які приймають рішення. Але всі мої контакти, до речі, в першому відео «Тепло 2.0. Україна варта найкращого», там в кінці є мої контакти, ви заходите на сайт, де написана стаття, і в кінці там цього сайту є мій телефон, є моя електронна пошта, там можна зі мною зв'язатися. Будь ласка, зв'яжіться зі мною. Я прийду, тому що в 15-хвилинному відео я не можу все розкрити. Я розкрию всі теми, які там і в статті зачеплені, і ще які з'явились за цей час. І ви зрозумієте, що це єдиний правильний шлях. Це як 2 плюс 2 – 4, не 22. Ми можемо вийти на новий рівень, скажімо так, пройти мимо тих непотрібних нам витрат, які я бачу, що в нас з огляду на те, як лунають звідусіль, назрівають. Отака основна ідея ENERGOROZUM, і я її в цьому відео повторив трошки з іншого боку. Дуже вам дякую. А тепер з приводу оцих речей. Як ви думаєте, що це за дійство, яке ви можете зробити одним пальчиком, а я роблю цілою рукою? І хай це не лайка, але теж гарна собачка.